Сьогодні вже ніхто не сумнівається, що найбільшим коханням Чарльза третього завжди була і залишається Каміла. І якби сім'я монархів не виступала проти їхніх стосунків, вони були б разом вже багато років. Але історія не терпить умовностей. Отож, тоді ще принц, а нині король, зміг одружитися з коханою після численних невдалих зустрічань та сумнозвісного шлюбу з Діаною Спенсер. Британська преса називає колишніх дівчат Чарльза, а їх було близько двадцяти, янголами Чарлі. Розповідаємо в матеріалі «Обозреватель» про красунь, які могли стати королевами. Леді Джейн Велслі. Це донька герцога Веллінгтона. Вона зустрічалася з Чарльзом третім один рік. У ЗМІ леді Джейн Велслі називали майбутньою принцесою Вельською. Та самій дівчині це зовсім не подобалося. Якось вона про це відкрито сказала журналістам. «Ви справді думаєте, що я хочу бути королевою?» Через різку фразу і розбіжності в планах на майбутнє пара розлучилася. Сабріна Гіннесс. Це британсько-ірландська телепродюсерка, із якою тоді ще принц Чарльз зустрічався зовсім недовго. Вони розійшлися після сварки на заході у замку Балморал. Невдовзі із тисяча дев'ятсот вісімдесятого по тисяча дев'ятсот дев'яності роки Сабріна Гіннесс почала крутити романи з Міком Джаггером, Джеком Ніколсоном, Девідом Боуї та Родом Стюартом. Давіна Шеффілд. Чарльз був не на жарт зацікавлений Давіною, онукою багатого промисловця лорда Макгоуена. Вона ж постійно відкидала його залицяння, бо була закохана у Джеймса Бірда, гонщика на моторних човнах. Згодом майбутньому королю вдалося підкорити серце блакитноокої блондинки. Він навіть збирався освідчитися, проте преса завадила цьому. Журналісти дізналися від Бірда інформацію про те, що обраниця спадкоємця престолу вже не незаймана. А у ті роки невинність нареченої була обов'язковою, аби обійняти місце супутниці майбутнього глави королівства. Анна Воллес. Його величність двічі робив пропозицію про одруження Анні Воллес, доньці заможнього шотландського лендлорда. Чарльзу сподобався її запальний характер та вміння полювати. Однак дівчина відмовила. Вона образилася на принца за те, що він привів її на вечірку з нагоди вісімдесятиріччя королеви Єлизавети другої і частково ігнорував її, танцюючи з Камілою Паркер Боулс. Анна тоді сказала: «Зі мною ніколи так погано не поводилися. Ти лишив мене одну на весь вечір, тож далі доведеться бути без мене». Сара Спенсер, старша сестра Діани Спенсер, могла стати дружиною майбутнього короля. Після декількох місяців зустрічань принц заявив про вінчання із Сарою, проте цього не сталося. Якось вона дала інтерв'ю британському таблоїду, де відверто розповіла про свої проблеми з алкоголем, про розлад харчової поведінки та про те, що збирає всі вирізки з газет зі згадкою свого імені.
Крім того, старша Спенсер заявила, що в неї було дуже багато хлопців до Чарльза, і вона не хоче виходити за нього заміж. «Мені не важливо, хто мій обранець – сміттяр чи король Англії», – додала вона. Ці слова тоді образили всю королівську родину, і принц порвав стосунки. Нагадаємо, що шостого травня відбудеться коронація Чарльза третього та його дружини Каміли. Церемонія традиційно проходитиме у Вестмінстерському аббатстві в Лондоні, а службу проведе архієпископ Кентерберійський Джастін Велбі. Святкування коронації триватиме три дні, тож британці отримують додатковий вихідний день в понеділок, восьмого травня. Обозреватель докладно розповість, що нас чекає у день процесії, хто буде запрошений на урочистий захід, а також скільки він триватиме. Зазначимо, що Чарльз стане сороковим правлячим монархом Великої Британії. Слідкуйте за подробицями коронації на сайті «Обозреватель», лінк у описі до відео.